Обухівська районна бібліотека вже не раз проводила різні дитячі конкурси. Цього разу у книгозбірні вітали переможців першого районного туру всеукраїнського конкурсу, що має поетичну назву «У вінок Кобзаря ми вплітаємо майбутнє». Визначали переможців у прямому сенсі за день до церемонії нагородження. Але й ті, хто цього разу не потрапив до когорти лідерів, для себе з цього конкурсу взяли багато корисного.
Стимулюється дитяча творчість, і художня дитяча творчість, і поетична творчість. Це спонукає дітей вчити через Шевченка свою рідну мову, пізнавати її, всі нюанси, не забувати і утверджувати себе як українців, як націю, як державу, як інтелектуальну націю.
Шевченко – культова постать для нашого народу, тому й говорити про його творчість, не згадуючи про віхи біографії, не можна, як і навпаки.
А коло хліба на столі, на самотканій скатертині лежала книга, як святині, людські надії і жалі. То був Кобзар. Його не міг ніхто, не умивши рук, узяти, бо він святий, казала мати, він смерть народу переміг.
Комусь краще вдавалося висловити своє ставлення до Кобзаря у поетичних рядках, хтось у прозі розповідав про те, наскільки тісно вплелося ім'я та творчість Шевченка у наше життя. Загалом на суд журі свої проби пера віддали майже півсотні. За найкращі роботи конкурсантів винагороджували пам'ятними подарунками, серед яких була і головна книга кожного українця. Хто ж не вміє писати сам, декламував Кобзареві рядки.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Мені дуже подобається цей автор, адже він писав свої вірші з любов'ю. Він дуже хотів, щоб український народ був вільний, щоб не було цих кріпаків. І він боровся, мабуть, навіть не за себе, а за нас, за всіх нас.
Поезію Шевченка не сплутати ні з чим. У ній поєднується простота та геніальність, ніжність з гіркотою сльози. Саме ці особливості сприйняття творчості поета школярі мали показати у своїх художніх роботах. Лауреати перших та других місць, а їх близько 16, також отримали подарунки. На папері ожили і Соловейка в темнім гаї, і могутній Дніпро Славута, і малий Тарас з ягнятами. Простору для фантазії вистачало.
Я малювала свою роботу як ілюстрацію до творів Тараса Григоровича Шевченка «Сон». Відомо, що він був кріпаком, йому жилося не солодко, але мрії в нього були чисті.
І він весь час хотів зробити цей світ кращим для нас.
Вражало й розмаїття робіт, виконаних фарбами, олівцями, тому й оцінювали їх журі, враховуючи ряд критеріїв.
Діти справилися чудово з завданням, але критерії все-таки ж відбору конкурсу були. Це композиційне рішення обов'язково, треба, щоб було вирішено в композиція в листі. Також невідхилення від теми, розкриття теми того чи іншого віршу і, звичайно, кольорове рішення.
Видно неозброєним оком, де самостійна робота, а де діти, може, трошки копіювали, де хтось їм допоміг із старших. Так що самостійні роботи видно було цілком. От, нехай вони програвали, може, дещо в техніці, але вони виглядали дуже оригінально.
Процедура оцінки кожної творчої роботи з усіх номінацій конкурсу неабияк захоплювала представників журі.
Цікаво було журі, як діти розуміють Шевченка, як вони прочитують тепер сучасними очима, діти, ті, що відірвались від комп'ютера, від комп'ютерних ігор, від інформації такої пасивної, що їх привернуло до Шевченка, що їх змусило, спонукало вивчити Шевченка, вірш, потім зробити ілюстрацію до Шевченка, ілюстрацію зробити самостійно, не перемалювати, не скопіювати, а пропустити через серце, через свій розум і показати своє бачення Шевченка.
Найталановитіші роботи учасників будуть виставлені в обласній бібліотеці для дітей. А щасливі переможці доводитимуть, що саме вони найкраще осягнули дух Великого Кобзаря на всеукраїнському етапі конкурсу. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».